10 років тому вийшла з друку моя перша книжка, яка називається "Трускавець. Погляд крізь віки", де описувалася історія Трускавця з часу заснування і до сьогоднішніх днів. Але пройшло вже 10 років, і змінилася Україна, змінився наш регіон, змінився Трускавець. Дуже багато сталося подій, як і трагічних, так і радісні здобутки були в історії нашого краю. Але основне, це, що спонукало мене до видання нової книжки, це зміни в адміністративному поділі нашого регіону, коли була створена Трускавецька громада, відразу з'явилися думки про те, що треба на перспективу видавати новий історичний нарис, який би врахував цей момент і включив в цю історію не тільки Трускавець, але і ті сільські громади, які увійшли в склад Трускавецької територіальної громади. А в історично-географічному вимірі це звучить як Трускавеччина. Це такий наш музей, музейна термінологія. Вона, власне, народилася тут, в музеї, на проєкті "Великий Трускавець. Ретроспектива і перспектива", який розповідав про нашу новостворену громаду і про ті складові, які є її частинами сьогодні. Задумала видати книжку, я одразу ж думала про це, щоб до її видання залучити людей, яким має бути небайдужа історія цього регіону, які мають цінувати ту землю, на якій народилися, де живуть і де працюють. Мій вибір був цільовий, і він був правильний з тої причини, що ті люди одразу ж погоджувалися на фінансування цього видання. І найвагомішим вкладником у видання цієї книжки став пан Олег Франков, керівник ТЗОВ Трускавецька, який є благодійником волонтерського центру "Коло", головою якого, в свою чергу, є пан Олександр Юрков. Саме ці дві людини найбільше долучилися до видання цієї книжки. Але дуже радо зголосилися внести свою лепту у видання також Олександр Прокопчук, це керівник фірми, яка продукує лікувальну сіль «Барбару». Це керівник фірми «Захід Терінвест», які планують відновити курорт на Пом'ярках. І це готель «Раймонд», який працює в Трускавці і сповідує історичні традиції трускавецького курорту. Тобто всі люди не випадкові. Це люди, які дотичні напряму до історії Трускавця, і вони радо зголосилися бути доброчинцями цієї книги, за що я їм дуже вдячна.
Для нас велика честь бути причетним до такої значимої справи, як видавництво книги про історію Трускавця. Якщо сьогодні ми маємо можливість видавати такі книжки, значить, Україна жива, Україна бореться і Україна обов'язково переможе.
Старий дерев'яний мудрець, що лиш міцніє від року до року, величний музей, наче жрець, що збирає по крихті епоху. Автентичність його безсумнівна, в місті цінність безцінна його, Вілла Саріуш в часі нетлінна, Вілла Саріуш благородне клеймо.
Я радий бачити вас тут. Я радий бачити, що хоча б частинка України зараз може жити хоч трошечки. Я розумію, що повноцінно з цивільним життям радіти немає зараз можливості, але хоч трошечки цивільним життям. Я хочу вам подякувати за те, що ви не байдужі, за те, що ви допомагаєте. Я говорив з вашим головою, ми з ним зустрілися на одному форумі. Я кажу, поможи. Можеш, рубіроїда просто дай. Грошей не треба. Каже, приїзди. Автору величезна вдячність. У нас теж такі є книжки про Конотоп. Можливо, колись зможете приїхати.
Це вам дарунок до того, що повезете із Трускавця.
Дякую.
Телефон вам.
Дякую.
Дякую.
Сьогодні відбулася презентація дуже важливої книжки «Мандрівка історичними стежками Трускавеччини». Ця книжка має стати як кобзар, який колись з'явився в кожній родині українців. Вона має з'явитись в кожній родині трускавчанина і кожного, хто живе в Трускавецькій громаді. Цю книжку мають вивчати діти, тому що той, хто не знає історії, ніколи не буде переможцем.
Книжка сьогоднішня, яка має назву «Мандрівка історичними стежками Трускавеччини», має два розділи. Перший розділ – це є історія Трускавця та сільських громад, які увійшли в склад Трускавецької територіальної громади. І другий розділ – це у нас є таке урочище Помірки, багате на земельні, природні, рекреаційні ресурси, які були і можуть стати новим оазисом курортного життя у Трускавеччині.